Доброго дня! Сьогодні двадцяте вересня, і я вирішила показати вам свої цитрусові. Ночі вже стали досить прохолодними, тому я вирішила пересадити із ґрунту уже у горщики всі свої цитрусові. Я вам показувала, що вони в мене росли у ґрунті ось тут рядочком біля теплиці, але бачите, залишилась одна полуниця, а всі мандарини, апельсини, лимони я пересадила у горщик. На жаль, зняти відео про те, як я пересаджувала, я не змогла через те, що в мене немає оператора. Але сьогодні я вам хочу розказати про ґрунтосуміш, яку я використовувала. Ось дивіться, тут трохи погано видно, але я розкажу. Дивіться, це ось звичайна земля. Бачите? Так, ось перегній, якому вже три роки. Дуже такий гарно перепрівший. Ось це сосновий опад. Бачите, тут ось є і кора, але вона вже розминається, і маленькі шишечки. Бачите, от такий сосновий опад. А це ось е, із мангала, бачите, вугілля. Я його так подрібнюю. Також можна додати ось вермикуліт або перліт. Для великих рослин я також додаю глину. Для малих ні, через те, що вона потім ґрунт стає важкий. Для молодих рослин я не додаю. Також додаю, ось дивіться, торфяну суміш, торфосуміш. Ось така універсальна торфосуміш. Я її використовую і для розсади. P H цієї торфосуміші п'ять і п'ять, шість і п'ять. Також вирішила в цьому році додати ось таку торфосуміш, також універсальну. Це компосана. Ця торфосуміш досить дорога, тому я взяла невеличкий мішочок, але мені вистачило, щоб додати її для пересадки всіх моїх рослинок. <clears throat> Ось бачите, вермикуліт. Ну, що я хочу сказати? Вийшла земля для пересадки досить така пухка. Бачите, досить добре вона зберігає вологу. І, ну, я думаю, якщо би пересихати, то буде підливати, але для зими це досить добре, через те, що, що щоб і не залити, і не перелити, то такий склад землі буде досить гарний. Що я хочу ще розказати? Дивіться, все літо мої цитрусові росли в ґрунті.
І почувалися вони досить добре. Дивіться, вимахали такі крони в них. Бачите, ось за літо скільки наростили крони. А все це завдяки коров'яку, який я маю можливість взяти в селі через те, що на дачі у нас там в селі сусіди тримають корови, і вони випасають біля нас на вигоні. Тож ми коли приїжджали, взяли три відра свіжого коров'яку, у великій бочці розвели його із водою, він перебродив, і весь вегетаційний період з весни до середини літа я підливала свої цитрусові цим коров'яком. Тож, бачите, яка зелена маса, вони до сих пор вегетують, дивіться, молоді пагони. І з цими молодими пагонами я їх пересаджувала. Да, я боялася, що щось станеться, але дивіться, вчора їх пересадила, ніде нічого не пов'яло, все добре. Я їх також пересаджувала із плодами, але нічого не сталося. Дивіться, це мандарин Івасакі, я вже його вам показувала. Він також досить добре себе почував у ґрунті, наростив велике, велику кореневу систему, а ще більше він наростив крону. Весною, коли я його висаджувала, він був ось отакий, дивіться, ну, сантиметрів тут шістдесят. А за літо він наріс, ось дивіться, і ще таку саму шапку наростив. Ось я піднялася у свій ріст і піднімаю, дивіться, підняла руку вверх, то він уже вищий мене. Досить так гарно він, йому сподобалося в відкритому ґрунті. Тож на слідуюче літо, я думаю, що всі рослини я також висаджу в ґрунт і буде все добре. Бачите? Ось такі два плодики я залишила на цьому мандаринчику. Він має досить ранній термін достигання. Думаю, що десь на кінець жовтня, на початок листопада він визріє. І я його скуштую і передам вам, <laughs> покажу відео, наскільки він смачний, наскільки він хороший сам по собі сорт. Отам угорі буде багато відводків. Думаю, що я його буду розмножувати. У мене є підвої. В цьому році я посіяла пандерозу. Ще не пересаджувала в горщики, але пересажу і покажу вам.
Тож, як бачите, я думаю, що треба пересаджувати на літо рослини, щоб вони себе комфортно почували, пересаджувати їх в ґрунт на сонечко. Цитрусові дуже люблять сонечко, не треба їх притіняти, я нічого не притіняла. Притіняла тільки лимон Мейера через те, що він все-таки боїться відкритого сонця. Він е, печеться на сонці, листя обгорають. А все остальне в мене, бачите, на сонечко. Ось ще покажу, дивіться, інжирчик, той, що я вкореняла весною. Уже всі інжири, завдяки тому, що я їх рано навесні розганяла, ми вже всі з'їли інжири. А ось дивіться, оцей інжирчик, що я на початку, ну, весною укореняла на початку літа, то він ще не визрів. Але він визріє через те, що я його заберу в тепле приміщення, а можливо ще осінь нам, нас порадує теплом, і він визріє. Ось такі то справи. Ось іще хочу показати, завжди радує мене лимончик Лунаріо. Дивіться, скільки на ньому плодів. І він іще вегетує, бачите, цвіте. Він все літо цвіте, викидає цвіт, викидає, <clears throat> знову зав'язує. Бачите, щось в'яже, щось, щось скидає. Такий молодець. І він досить добре вкорінюється. Ось його вкорінені відводки. Бачите, вони дуже добре себе почувають. Так що мені подобається іще цей лимон. Ну що, зараз вони трошки постоять тут іще поки тепло. Хай ловлять останні промінчики сонця, насолоджуються останнім теплом. Я їх оброблю від кліща і від інших шкідників. І вже потім, як опуститься температура на вулиці до восьми, п'яти, до восьми градусів, я думаю, що я вже буду заносити їх у тепле приміщення. Зимують вони в мене також, я їх не балую. В прошлому році у приміщенні температура опускалася до п'яти градусів, а інколи й до трьох. Але вони добре себе почувають. Під час так, такого холодного періоду я їх дуже рідко поливаю, щоб не залити. І все прекрасно. Тобто я вже за цих два чи три роки вже трошки до них призвичаїлась. Знаю, що вони хочуть, що їм потрібно. Рослинки, бачите, здорові, красиві. Вже думаю, що на слідуючий рік уродять у мене і апельсинчики. Тож посмакуємо. Ну що, якщо сподобалось моє відео, ставляйте лайки, підписуйтесь на канал. Пока-пока.